Дуже дякую за це люб'язне представлення. Хочу особисто подякувати панові Яценюку за те, що він запросив мене на цей форум. Для мене це особливо важливо, що я можу зробити те, що я можу, і для естонців, які роблять все, що можуть для того, щоб підтримати Україну. Назва "Ви боретеся за нашу свободу" також не може бути кращою. І ми в Естонії, так само, як і в Латвії, в Литві, в Молдові, я сподіваюся, в усіх європейських столицях відчуваємо це.
Now about the victory of Ukraine, which definitely will happen, and it will happen only on Ukrainian conditions.
Щодо перемоги України, яка безперечно відбудеться і відбудеться виключно на українських умовах, ніхто інший не буде і не може нав'язувати ніяких умов, які би були для вас неприйнятними.
Nobody else will or should force you to any conditions that are not favorable for you. This will mean Ukraine joining NATO and EU. That's absolutely clear.
І це призведе до вступу України до НАТО і ЄС.
And from my perspective, I want to reiterate that this is not just Ukraine gaining membership.
Це абсолютно зрозуміло. На мою думку, я хочу повторити, це не просто те, що Україна отримує членство.
This is NATO gaining a super strong member.
Це НАТО отримує надзвичайно потужного члена.
Just like NATO gaining Finland and Sweden is not only positive for Finland and Sweden, but it's positive for NATO.
Так само, як НАТО отримало Фінляндію і Швецію. Це позитивно не лише для Фінляндії і Швеції, це позитивно для НАТО.
Just like Estonia, Latvia, Lithuania, and several other countries joining EU 19 years ago was not only good for us, but it was good for the European unity.
Так само, як Естонія, Латвія, Литва і інші країни, які вступили в ЄС 19 років тому. Це було добре не лише для нас, але це було добре і для європейської єдності.
And I think today we traveled through
І я думаю, що сьогодні <clears throat> ми проїжджали через віддалені райони Польщі.
remote areas of Poland. I would say that this doesn't look any different from remote areas of Germany or US for that matter.
Я би сказав, що це не дуже відрізняється від віддалених районів Німеччини чи Сполучених Штатів.
It's a prosperous country, and this is good for the whole of Europe.
Це процвітаюча країна, і це можна сказати про всю Європу.
So I think we need to remember that you are not only fighting for yourself, you are fighting for the democratic world and all of Europe.
І ми маємо пам'ятати, що ви боретеся не лише за себе, а ви боретеся за демократичний світ і за всю Європу.
And the last point I want to make in this context is that
І останнє, що хотів би сказати в цьому контексті, це те, що відбудова України після перемоги у війні має бути і буде найбільшою програмою репарації за всі часи.
the rebuilding of Ukraine after the victory of the war should be and will be the biggest reparation program of our time. And of course, we know that the aggressor will need to pay for that, but I think it's only fair and justified and logical if the rest of Europe supports as much as you humanly can.
І ми знаємо, що агресор має буде заплатити за це. І я вважаю, що це лише справедливо і логічно, якщо решта Європи підтримує це.
And I think people will be very, very happy to do that, because they really feel emotionally about and sympathetic about what's happening in Ukraine.
Я думаю, що люди будуть дуже раді це зробити, тому що вони дуже з великим співчуттям ставляться до того, що відбувається в Україні.